Друзі, усіх вітаю на каналі. Сьогодні поговоримо про додаток, який приносить нам кошти без вкладень і без ніякої активності. Одними словами, якщо ви не фармите поінти в GRASS, я не знаю, що ви робите в інтернеті. Тому що це найпростіший спосіб заробітку, все, що потрібно, просто встановити додаток і заробляти кошти. Хайп цього додатку йде зараз дуже-дуже сильно, багато бірж про нього пишуть. Зараз хто ще не майнить, може запригнути в останній вагон. Все, що потрібно, зараз розкажу у відео, обов'язково додивіться до кінця і за будь-яку активність буду, як завжди, вдячний. Отож, сідаємо зручніше і погнали.
It's the done, the done, done. I still got it.
І так, друзі, в телеграмі я вже багато писав про цей проект, так як це дуже велика халява. Беру участь майже із самого початку. Ще з грудня місяця пишу про проект і думаю, коли буде лістинг, ми заберемо непоганий кеш. По інвестиціям, як бачимо, вони зібрали 4,5 мільйонів, це офіційна інформація, але ходять слухи, що в них є ще інвестиції 500 мільйонів доларів. Якщо це правда, то проект реально роздасть дуже і дуже великі кошти. Я ще починав із альфа сезону, після нього була перша епоха, друга, третя, зараз у нас йде четверта епоха, яка буде тривати до 10 травня. Так що у вас ще є час нафармити поінтів у цьому додатку. Я на своєму комп'ютері в день заробляю приблизно 1800 поінтів щодня. Також є премаркет, і на премаркеті вже ці поінти торгуються. Як бачимо, найменша ціна 0,0024 долари за поінт. Тобто я заробляю 1800 поінтів, це без рефералки, множимо на мінімальну ціну 0,0024, 4,32 долари капає просто за те, що в мене ввімкнений в комп'ютер на пасиві без вкладень. Ми просто ділимося своїм інтернетом, якого в нас є досхочу. І це тільки премаркет, і це приблизна ціна. Проект реально набирає обороти, біржі пишуть про цей проект, тому я думаю, тут заробляти можна дуже навіть круто. Так як тут є реферальна програма, і з нею можна заробляти набагато-набагато більше. Як бачимо, за останню епоху я заробив трошки більше мільйона цих токенів. А мільйон токенів по мінімальній ціні це буде 2400 доларів. Це якщо буде ось така ціна. Навіть якщо ціна буде в два рази нижча, все одно я буду задоволений, так як це гроші на пасиві і нічого я не робив. Просто один раз встановив розширення і все. Тому, друзі, обов'язково, якщо ви вперше чуєте про цей проект, реєструйтесь, встановлюйте розширення і заробляйте поінти. Мінімум вам потрібно побути в інтернеті 100 годин, щоб отримати цей airdrop. Як бачимо, про цей проект пише Binance. Не один раз він згадується. Ось тільки нещодавно, 26 березня, натякали про цей проект, і я думаю, що тут буде лістинг на Binance.
Не тільки Binance пише, також OKX і Bybit пише про цей проект, тому обов'язково потрібно брати участь. Всі посилання я залишу під відео, вам тільки перейти і встановити. Перейшовши за посиланням, вам потрібно вставити вашу електронну адресу, придумати свій юзернейм, пароль, підтвердити пароль. Вже є мій код. Якщо не буде код, пропишу також під відео. Нажимаємо I agree і реєструємося. Ось і все. Після того, як зареєструвалися, у вас буде ось така панель. Тут є графік, скільки вам капає поінтів щодня. Вам потрібно встановити розширення. Гортаємо донизу, тут бачимо мої всі підключення. Мій Network Score 75%, це більш-менш нормальний score. Такий в мене провайдер. Є такі провайдери, що не підходять, на жаль, і не всі люди можуть майнити. Все, що потрібно, нажимаємо от сюди Add Network. Як бачимо, скоро буде додаток на телефон, але з телефона також можна майнити, я покажу в кінці відео, тому обов'язково додивіться до кінця. Нам потрібно перейти ось сюди, копіюємо посилання і ось такий додаток Chrome, нажимаємо встановити і встановлюємо. Ось так виглядає наш додаток. Тут наш Network Score 75% і за четверту епоху я вже заробив 149 тисяч поінтів. Якщо написано Connected, значить все добре і токени в нас майняться. Зайшли, зареєструвалися, встановили додаток і забули. І щодня на пасиві заробляєте токени. Також запрошуйте своїх друзів, і ви будете заробляти 20% із їхнього заробітку. Також, як бачимо, знизу можна заробляти додаткові токени за досягнення різних цілей. Це додатковий також заробіток. Як бачимо, скоро я дійду до Tier 8 і отримую ще додатково 50 тисяч токенів. Беремо своє реферальне посилання, даємо друзям і на цьому також заробляємо. Також можна абузити, це розширення можна ставити на різних комп'ютерах, на роботі, в друзів і на цьому також більше заробляти. Як бачимо, поки що я заробляю по 30 тисяч токенів приблизно, і по премаркеті це вже є на пасиві 72 долари. Якщо справді буде така ціна, це буде дуже-дуже круто. Тобто в день на пасиві капає 72 долари. Звісно, в мене є реферали, я запрошую людей, але вам це також не мішає. Запрошувати друзів, знайомих, абуз і так далі. Люди ставлять дедіки і також фармять. Проте я не раджу сильно абузити, так як вас можуть побрити. Проект бореться з абузерами, тому це на ваш страх і ризик. Я фармлю тільки із свого комп'ютера. Також, друзі, якщо ви хочете фармити через телефон, поки що додатку немає, але можна його встановити. Все, що потрібно, це встановити браузер Lemur. На телефон встановлюєте цей браузер, і в цьому браузері можна встановити цей додаток. І також фармити ці поінти. Посилання також залишу під відео. На телефоні в пошуку пишете Lemur браузер, ось цей браузер, і встановлюємо на телефон.
Встановили, нажимаємо "Відкрити", "Продовжити", Next. Нажимаємо просто Skip. Ось такий наш браузер. І тепер нам через браузер потрібно перейти за посиланням для розширення. Йду в свій телеграм-канал, копіюємо посилання, вертаємось в Лемур, вставляємо, нажимаємо на розширення, ОК. Ось бачимо наше розширення. І нажимаємо ось сюди "Встановити". Нажимаємо ОК. Як бачимо, це все на телефоні. Ми встановили. Після того, як встановили, нажимаємо ось сюди. Ось є наш додаток, нажимаємо. Нажимаємо логін і вводимо наші дані, які вводили при реєстрації. Тобто нашу електронну адресу і пароль. Ввели свої дані, нажимаємо Access My Account. Ось і все, як бачимо, я залогінився. І тепер я фармлю токени через телефон. Як бачимо, тут так само, як на комп'ютері, все дуже просто. IP-адреса можна оновити. І як бачимо, в мене вже два пристрої, які фармлять токени. Тому, хто бажає, може також пробувати через телефон. Також по рефералці, як бачимо, друзі, ви по першій лінії заробляєте 20% із рефералів. Із рефералів ваших рефералів ви заробляєте ще плюс 10%. І третя лінія ще плюс 5%. Тобто дуже добре строїти ось таку структуру. Чим більше людей запрошуєте, тим більший буде ваш заробіток на пасиві. І найголовне, що без вкладень. Обов'язково, друзі, залітайте в останній вагон, до 10 травня ще є час. Не пропускайте, так як це найлегший заробіток, просто раз встановили і забули. Роботи на 2 хвилинки, а профіт може бути дуже навіть великий. На цьому завершую. Дякую за перегляд, бажаю всім профіту і почуємося в нових відео. До побачення.